Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо із надзвичайно різносторонньою людиною. Актор, режисер, а з недавнього часу і ще й радник голови обласної адміністрації Олександр Лаптій в гостях у передачі "Наші люди".
Одна з головних цілей нашого ворога – це розмити нашу самоідентичність. Будь-яка тоталітарна система використовує мистецтво як інструмент пропаганди. І Російська Федерація вкладала в свою культуру і безпосередньо в театральне мистецтво великі кошти. У нас був унікальний досвід Леся Курбаса на початку ХХ століття, і мені здається, що ця людина, вона просто на 100 років вперед зробила цю революцію в мізках. І власна культура і мистецтво – це один з п'яти чинників, які формує безпосередньо націю, і люди через культуру і мистецтво розуміють відмінність нашої нації від інших. Я хотів би зіграти якогось такого сивочолого діда, який там розказує про звитяги всього нашого українського народу і наставляє молодих на якийсь шлях.
Пане Олександре, перше хочу запитати ось що. Ви очолили громадську раду при обласній військовій адміністрації, так? Чим ця рада буде займатися взагалі, що в планах?
Хочу почати з того, що після 24 лютого ми опинилися в досить непростій ситуації, ну як на мене, і багато алгоритмів, які були напрацьовані до цього часу, вони почали не працювати, або їх треба адаптувати, або треба підганяти під ті виклики, які у нас існують в результаті цієї трагічної ситуації. Якраз мені здається, і ця рада – це такий додатковий інструмент стимуляції, стимулювання митців на, ну, скажімо так, на низовому рівні, які виявили свою активну позицію, які вже реалізували багато своїх авторських проєктів, і якраз поліпшити комунікацію між митцями і між владою і керівниками закладів культури, ну, державного, скажімо, рівня обласного підпорядкування. Ну, от одна з головних цілей, які... Ну і, звісно, якось вивести наш культурний продукт на більш якісний рівень на загальнонаціональному рівні і бажано на європейському.
Зараз іде така фактично культурна війна між Україною і Росією. Як ви думаєте, по-перше, які цілі, ну, скажімо так, сторін, а по-друге, якими засобами ми маємо користуватися, щоб у цій війні виграти?
Одна з головних цілей нашого ворога – це розмити нашу самоідентичність, самоідентифікацію і посіяти в нас комплекс меншовартості. От це в них головна мета, що типа Україна – це щось додаткове до величної так званої російської культури, Російської Федерації. І в 91-му році начебто якось так сталося, що ми якось відкололися, але ми, от цей відомий наратив «Ми один народ», от це одна головна з мета. Спотворити нашу історію, привласнити нашу культуру І сказати, що ми один народ. Наше завдання перше – усвідомлювати, що ми не один народ, що в нас є власна історія, власна культура, власні мистецтва, і вони відрізняються, кардинально відрізняються від нашого, вже кажу, сусіда. Ну, сусіда, ну, так виявилося. Да, у нас є спільні віхи в історії існування, і вони непрості, і вони трагічні, починаючи там з різанини в Батурині, зруйнування Запорізької Січі, розстріляне відродження, катування наших дисидентів 50-х, 60-х, 70-х років. І завжди Російська Федерація намагається приглушити нашу самоідентичність і буквально посіяти просто цей комплекс меншовартості українців. І, на жаль, це працює.
Ви пропрацювали в Росії 10 років, повернулися у 2014-му. За цей доволі великий термін зробили якісь висновки або спостереження, як росіяни ставляться до українських акторів, режисерів, взагалі людей мистецтва, і в чому взагалі різниця ось між російським театром і українським сучасним?
І царська Росія, і Радянський Союз, і Російська Федерація вкладала в свою культуру і безпосередньо в театральне мистецтво великі кошти. Вони робили цей міф величності, міф кращого театру в світі і вкладали туди масу зусиль. Відношення до взагалі українського мистецтва, українського і безпосередньо театру в цілому, загальному, ну, досить скептичне. Тому що завжди Україна вважалася окраїною, як вони завжди це люблять казати. Да? Це типу Україна – це окраїна, не розуміючи взагалі походження цього слова. Це периферія, це щось додаткове до них. І, на жаль, це доволі великий проміжок часу це працювало. І наші митці, наприклад, щоб, наприклад, підкорити Україну, треба було спочатку підкорити. Ну, типу, це наша естрада, наші зірки, наші митці. Спочатку ти набуваєш там якоїсь популярності і автоматично тебе тут сприймають. І ставлення, і, звісно, і метрополія вибудувала так структуру, що вона, наприклад, щоб ти дійсно на території там і радянської України, і вже сучасної України були, наприклад, театральні заклади, які готували спеціалістів регіонального рівня. Якщо ти хотів щось більшого, тобі потрібно було їхати або в Москву, або в Петербург, або, наприклад, в Східну Європу, в кращому випадку. І такі випадки були теж. Тому що росіяни вважають, що вони є винахідниками кращого в світі, так званого психологічного російського театру психологічного реалізму. Ну, це має місце бути, але я не вважаю, що це саме кращий театр в світі. Є світові зразки, які не ті, що можуть конкурувати, а і навіть в якомусь контексті. Ну, це просто різні речі. У нас був унікальний досвід Леся Курбаса на початку ХХ століття, і мені здається, що ця людина, вона просто на 100 років вперед зробила цю революцію в мізках. На жаль, З його розстрілом ми втратили прогресивну взагалі цю тенденцію українського сучасного актуального театру. Да, потім працювали його учні, але все ж таки тоталітарна система перековувала їх під себе, і вони транслювали ті сенси, які вимагала система, або фізично знищували, як безпосередньо і Куліша, і Леся Курбаса. До речі, от ставлення до Леся Курбаса мені потрапило в 2004 чи 2003 році російський журнал «Театр», і два випуски було просто присвячено школі і методі Леся Курбаса. Я більшість дізнався, на жаль, спочатку з цього видання, а потім я почав цікавитися взагалі такою постаттю, як Лесь Курбас, читати його щоденники. І я просто вважаю, наприклад, що лабораторний театр в театральному світі вважається, що створив Єжи Гротовський. Лабораторний театр, як дослідницький, як інституцію дослідження театрального мистецтва зробив Лесь Курбас. Про це просто ніхто не говорить. Ну, українські митці знають про це, але це якось не досить сильно потужно транслюється на Західну Європу, наприклад.
Ви згадали про тоталітаризм і згадали про історію кілька разів, тому не можу не запитати ось що. Ми знаємо з історії, що дуже часто насправді в тоталітарних суспільствах був такий, скажімо, поштовх для людей мистецтва. Тобто в Німеччині там часів Адольфа Гітлера це Лені Ріфеншталь, в Італії це рух Новаченто. В Росії цього чомусь не відбувається, ми цього не бачимо. Чому?
Будь-яка тоталітарна система використовує мистецтво як інструмент пропаганди. Пропаганда слугує для того, щоб формувати позитивний міф, да, обличчя так званого тоталітаризму. Це робили і в Німеччині, це робив Радянський Союз, тому досить потужні сили і кошти якраз витрачались на будівлю театрів. Ну, от у нас театр Шевченко, він побудований післявоєнний, це сталінський ампір, досить потужна, фундаментальна споруда, яка слугувала для трансляції позитивного іміджу Радянського Союзу, так би мовити. Ну, це частина, що ми перемогли, що Радянський Союз переміг. Так от, тоталітаризм використовує мистецтво як засіб пропаганди. І це треба чітко розуміти. І він вкладує в це великі кошти. Зараз, наприклад, Російська Федерація вкладає в кошти в інформаційні ресурси, да, створює досить потужну інформаційну кампанію. Але, дивіться, вона постійно не забуває про і культурний аспект, тому що за кордоном досить потужно представлені російські митці. Навіть ті, які не погодились з ну, так званою спецоперацією, а відверто скажучи, війною і знущанням над знищенням українського народу, вони досить непогано себе почувають в Європі і транслюють знов свої сенси, велич російської культури, неперевершеність і якусь Але це одна з міфів, яким користується пропаганда, щоб створити позитивний імідж тоталітарній системі.
А чому російські актори, от ми не бачимо, знаєте, такого масового протесту проти війни? Хоча завжди, здавалось би, люди мистецтва, вони мають стояти трошки над цими політичними рухами і течіями, а особливо, наприклад, там рок, музиканти, їх протестів фактично немає в Росії. Актори, режисери, дуже-дуже мала їх кількість протестує. Чому так відбувається, як думаєте?
Хочу з власного досвіду сказати, в мене ж дуже багато там залишилося, ну, вже не друзів, далеко вже не друзів, а хоча б знайомих. І по 14-му, по 15-му році, наприклад, більшість з моїх колег, навіть з однокурсників, з якими ти вчився, там, ділив кусок хліба, свою там постіль, свої передачі від мами, там, типа хліб, сало і ковбасу, в якийсь момент просто перестали зі мною вітатися, тому що я сказав, що Майдан – це наша особиста внутрішня історія. Навіщо вам втручатися, підтримувати? Це внутрішня політична ситуація, яка складається в незалежній державі. Вони це не розуміють, тому що вони сприймають Україну як частку цього інформаційного простору, і не тільки простору, а як якусь незрозумілу, ну, збунтувавшуюся частицю, яка хоче відколотися. Ні, це не так. А що стосовно митців російських, як сказав в своїй промові Олег Сенцов, який, коли його судили, пропаганда настільки потужно вибудована, що він навіть каже, що якщо б я був присутній там, типу, 24/7, хоча б протягом тижня, я би повірив в цю пропаганду. Досить потужні кошти вкладаються, досить потужні технології, які просто переформатують мозок. Це одна складова, а друга складова, їх менше людей просто фізично бояться озвучувати свою позицію. У всіх є родини, діти, кредити, можливість працювати, тому що якщо там це театр на державному фінансуванні, значить він повинен автоматично підтримувати лінію партії або ту систему, яка транслює держава Російська Федерація. І дуже мені 24-го почали писати люди звідти. Хтось просив вибачення і казали, ми не можемо нічого сказати, тому що нас просто звільнять. Я кажу, це ваш вибір, це вже мене не стосується. Це питання вашої совісті, вашого, ну, і морально-етичного стану і вашого розуміння проблеми. Дійсно, є люди, які безпосередньо, їх дуже мало, які і навіть коли відбувалася анексія Криму, один з акторів, він просто став на коліна, сказав: Саня, вибач нас, будь ласка, ми не розуміємо, що ми творимо. Є, але їх дуже маленький відсоток. Люди фізично бояться.
А якщо говорити про Україну все-таки, ось як у нас зараз в умовах війни справи з театром і кіно, на вашу думку?
Дуже складні.
Ну, на жаль, що першочергове, що ми повинні розуміти, ми повинні отримати перемогу. І всі зусилля, весь економічний потенціал, весь матеріально-технічний потенціал якраз спрямований на фронті, який відбувається. Це перше питання. Друге питання, що ми повинні якось... Наприклад, Чернігівщина пережила цю трагічні події, багато людей залишилися просто без домівок. Це треба теж там поліпшувати житлові умови, ліквідувати наслідки цієї катастрофи. Це по-друге. Питання освіти дуже нагальні, питання медицини, гуманітарної допомоги. І ці питання відкладаються, відкладаються, і культура виявляється, що ну якось поза увагою, на жаль. Але всі розуміють, що це дуже важлива складова, яка і формує якраз етнос, яка формує націю. І власна культура і мистецтво – це один з п'яти чинників, які формує безпосередньо націю. І люди через культуру і мистецтво розуміють відмінність нашої нації від інших. Якраз мені здається, що оці рухи обласної військової адміністрації в бік якось стимуляції, поліпшення діалогу між митцями, усвідомлення того, що це дуже важливо, що навіть не буде великих коштів, не буде великих бюджетів, але це не означає, що це треба питання покинути поза увагою, тому що з цим скористується ворог. Обов'язково з цим скористується. Дивіться, в цій останній своїй промові так званий президент, Російської Федерації, кожен абзац він починає, що типа ми должны нести русскую культуру. Це частина інструменту, частина впливу. Він це розуміє, що це важлива складова. Як тільки приходить усвідомлення, що ми інші, але ми це повинні підтвердити хоча б зразками нашого традиційного мистецтва і нашого сучасного актуального мистецтва. Дивіться там, як сприймали нашу делегацію в Каннах, коли вони побачили молодих стильних людей, вдягнутих в авторську одежу від нашої сучасної модельєрки. І вони побачили інших українців, сучасних, адекватних, актуальних, які розуміють сучасні світові тенденції в мистецтві, в кінематографі в тому числі. Під час війни, на жаль, питання культури і мистецтв, воно другорядне.
Але як думаєте, після перемоги буде таке культурне відродження чи то культурний бум?
Обов'язково, ну це світова тенденція, що на зламі таких трагічних подій, це і після Першої світової війни сплеск, просто потужний сплеск європейського мистецтва, після Другої світової війни потужний сплеск, кінематограф, театр, там, Єжи Гротовський, нова хвиля в кінематографі, італійці, французи. Мені здається, у нас дуже сильний потужний потенціал. Дивіться, що зараз роблять наші Кінодокументалісти, які фіксують ці трагічні події. Це досить потужні молоді, молоді люди, які просто працюють в цьому напрямку. Кінематограф, на жаль, зараз теж перебуває в скрутному становищі, тому що кіно – це бюджети, по-перше, це вкладання коштів. І він якось, я там сканую стрічку новин, щось потроху починається, але це дуже, дуже повільний процес. Якщо ми там, ну, півроку не були присутніми в цьому процесі, воно все відкладається і на професії, на логістиці, на формуванні творчих колективів. Але я думаю, що, дай Боже, нам переможе. Ми, звісно, переможемо. Єдине питання – це часу і якими силами. Це тому, що дуже багато митців, хлопців, які займалися і театром, і кінематографом, режисерів, режисерів монтажу, вони безпосередньо зі зброєю в руках займаються захистом нашої незалежності і територіальної цілісності. І дай Бог їм всім залишитися живими, цілими, неушкодженими. Але це ж на свідомість дуже сильно впливає. І мені з одного боку це породжує нові сенси, а з другого боку просто людина просто перемикається на щось інше і вже не хоче нічого, ну, як то кажуть, генерувати ідеї якісь і втілювати в напрямку творчості і мистецтва.
Якщо говорити про вас безпосередньо, після перемоги, яку роль хотіли би зіграти як актор і яку роботу як режисер поставити?
Це складно, ну, дійсно, і мені цікавий український кінематограф. Завжди така акторська надія. Кращу роль я ще не зіграв в своєму житті, і тому маємо надію, що це відбудеться. Я завжди казав, що я хотів би зіграти якогось такого сивочолого діда, який там розказує про звитяги всього нашого українського народу і наставляє молодих на якийсь шлях такий, ну, такий просто. Ну, а в театрі дуже, я не знаю, з театром дуже буде складно, мені здається, і зараз, і в післявоєнний час. Хотілося б дуже сильно попрацювати якраз з текстами якраз розстріляного відродження, наприклад, і з якимись от сучасними текстами, які народжуються буквально зараз, які рефлексують, які переосмислюють в творчому контексті ті події, які відбулися зараз з нами.